Він впевнено крокує своїми чотирма лапами вулицями міста і має гарний настрій. Усе тому, що сьогодні його перший робочий день. Вівчарка на кличку Jackpot із сьогоднішнього дня допомагатиме поліцейським у роботі.
Сьогодні до е, патрулювань в місті Кременчуці ми залучимо нового чотирилапого поліцейського, який нещодавно прибув на територію обслуговування Кременчуцького районного управління поліції. Сьогодні він виходить в своє перше патрулювання на вулиці міста. Е, вперше у нас така вівчарка, скажімо так, буде працювати. Е, подивимося на його результати, але е, дивлячись на от зараз на його активність, я думаю, він приживеться в сім'ї кременчуцьких чотирилапих поліцейських і буде давати свої результати.
Пес пройшов спеціальний курс дресирування, тому свою справу він вже добре знає. Окрім його здібностей та пруткості, усі, хто знайомий з Jackpotом, відзначають його дружелюбність і комунікабельність.
Були ми в Житомирській академії поліції протягом чотирьох місяців, навчались там. Е, Потім ми, було у нас затримання людини, е, пошук, е, і пішла собака по сліду, пошук людини, вибірка речі, е, вибірка людей. Вибирала, вона нюхала річ і вибирала необхідну річ, яку вона нюхала серед других. Слухняний, енергійний, любить все і всіх.
Після того, як Jackpot заступив на чергування, в складі слідчо-оперативної групи він виїхав на документування тяжкого злочину. І поліцейські вже встигли оцінити його роботу, тож впевнені, що в кременчуцькій сім'ї йому сподобається.
Якщо беремо взагалі про кінологічну службу, яка діє в Кременчуці, у нас сьогодні працює чотири кінологи і з чотирма поліцейськими чотирилапами, які постійно залучаються як до пошукової роботи, так і до патрулювання вулиць міста Кременчука. В складі слідчо-оперативних груп інколи виїжджають на скоєння тяжких злочинів і працюють безпосередньо в Кременчуці на наших вулицях з нашими поліцейськими.
Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.